Пі-пі-пі-пі, привіт, малята! Радий вас вітати! Я мишеня Ру. Я дуже люблю осінь.
І золотисте багряне листячко, а які гарні дерева навкруги стоять. А ви знаєте, з яких частин складається дерево? А ну давайте з вами розглянемо, що є у дерева? Так, є стовбур. Він якого кольору? Правильно, коричневий. Від стовбура що відходить в сторони? Так, гілки. А на гілочках що росте? Так, листочки, які вже опадають, а в землі заховане коріння. Дітки, осінь вже завершується, а я дуже люблю малювати. Давайте ми з вами намалюємо гарне осіннє дерево на згадку про золоту осінь.
Для роботи нам буде потрібен пензлик, фарба. Ну, я взяла палітру, але ви можете взяти просто гуашеві фарби. Вода, аркуш паперу і подивіться, вухочистки, які з'єднані резиночкою. Їх потрібно, ну так от, пучечок зробити. Починаємо творити. Починаємо малювати зі стовбура. Стовбур у нас якого кольору? Правильно, коричневий. Беремо пензлик, макаємо його в воду і набираємо фарбу коричневу. Малюємо згори вниз. Вгорі стовбур буде тонкий, донизу ширший. Тепер його потовщуємо. Якщо фарби не вистачає, беремо ще. Зверніть увагу, дерево не літає в повітрі, воно до самого низу йде стовбур. Тепер малюємо гілочки, які відходять від стовбура. В різні боки. Одна гілочка, друга, нижче ще. Ось так. Я собі бачу це так. Ви можете намалювати більше гілочок. Промиваємо пензлик Просушуємо і відкладаємо. Далі нам потрібні вухочистки. Макаємо їх в водичку і будемо малювати листочки. Восени листочки якого кольору? Правильно, жовті, червоні та жовто-гарячі. Ось і ми будемо малювати цими кольорами. Макаємо спочатку в жовтий і притискуємо, погляньте. Раз, раз. В різних сторонах. Не один коло одного, щоб було гарно. Тепер, не миючи, не змінюючи вухочистки, набираємо оранжеву фарбу. І далі промальовуємо листочки. Подивіться, яке вже гарне та чарівне в нас зовсім осіннє дерево. Далі ми ще який колір забули взяти? Правильно, червоний. Беремо тими самими вухочистками червоний колір. І малюємо тепер червоне листя. Там, де нам подобається. Восени дерев однакових не буває. Ось так і у нас з вами можуть вийти зовсім різні дерева. Погляньте, я закінчила малювати дерево, а тепер я хочу намалювати ще листочки, які падають з дерев. Ось так. І хочу намалювати оранжевим, наприклад, листочки, які вже лежать на землі. І додати червоного. Подивіться, як гарно та незвичайно в нас перемішуються кольори. Ну, жовтий будемо додавати? Давайте додамо і жовтий. Ось так, як і осінь у нас різнокольорова, ось такий різнокольоровий в нас вийшов малюночок. Погляньте, яке гарне дерево.
Яке гарне вийшло дерево! Дітки, я дуже чекаю на ваші роботи. Намалюйте такі ж гарні яскраві дерева і надішліть їх мені. До побачення! На все добре, малята!